Так, народ, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Що сьогодні будемо тюкувати сіно. Я згортаю на валки трактором Т двадцять п'ять і такі граблі ворошилка сонечка на чотири колісцятка. Я вже два валка згорнув. Зараз ми чекаємо е- тюкарку з трактором. Один валок і там з другої сторони другий. Це наш спай сінокосний, тут десь плюс-мінус вісімдесят сотих. Ну я точно не знаю, чи до вісімдесяти, чи більше за вісімдесят сотих. Сіно цього року дуже ріденьке. І коси сьогодні ми маємо суботу. Викосив я в середу. В середу зранку, середа, четвер сіно лежало на одному боці. Вчора зранку е, до обіда я його перевернув. Воно, ось бачите, зараз перейду. Воно дуже ріденьке цього року, нема такої великої маси трави, не тільки в нас, а в всьому селі і в ближайших околицях. Е, зараз я догортую валки, ну тут десь, по-моєму, моїм розчотам має вийти п'ять валків. Е, далі мій колега приїхав трактором М Т З і зараз підійду до нього ближче. Підчепили ми моїх сусідів прицепа два П Т С чотири. І зараз приїде до нас трактор Т сорок з польською тюкаркою sipma. І взаді він нам підчіпе П Т С, і через стрілу будемо зразу складати на причіп. По ідеї тут не має бути аж багато тюків. Ну, максимально, що можна нагрузити на цей П Т С, і ми нагружали, це сто п'ятдесят тюків.
Так, народ, минуло півгодинки. Я вже довершив валкування. Вийшло в мене п'ять валків. Я їх е, більш-менш крупніше набивав, щоб вони були більш більші. Тому що, як ви знаєте, в Т сорок дуже малий е, вибір передач під тюкарку. Там або буде перша, або, або замедлена. Ну, а так як з прицепом, то я спитався в того тракториста, який там за кермом. Він казав, краще набити більші, так як ще буде прицеп тягнутися, і щоб е, Т сорок ходив замедленою. Перечепилися на П Т С і зараз чекаємо перший тюк. Ось бачите, стріла подається, хлопці вже наготові, будуть приймати. Перший тюк пішов. Ось таким комплексом тюкуємо. Трактор Т сорок, е, тюкувальний прес sipma двісті двадцять чотири, вона новіших випусків, сама новіша в нас на селі. Стріла, П Т С і так загружуємо. Ми на борту. Алло. Складаємо. Перше заложуємо зад прицепа, так як спереді подає. Ну а вже на самому кінці, чи коли буде вже добиватися повний прицеп, будемо заложувати перед. Так, ми вже дотюкували. Вийшло у нас вісімдесят сотих сто двадцять дев'ять тюків. Зараз в'яжемо тюки, маємо ось такі ремні, які класно стягують. Відправляємося додому. Прицепа П Т С від'єднали від тюкарки. Е, прицепа стягнули ременями. Ззаді їде Т двадцять п'ять і Т сорок з тюкаркою. А я тягну МТЗюком прицепа.
They're just there and still. I've been missing yesterday, but what if there's a better place? Cover me in sunshine, shower me with good times. Tell me that the world's been spinning since the beginning, and everything will be alright. Cover me in sunshine, shower me with good times. Tell me that the world's been spinning since the beginning, and everything will be alright. Cover me in sunshine.